Модуль порошкового пожежогасіння «СМЕРЧ дев'ять» з масою заряда дев'ять літрів застосовується в автоматичних установках порошкового гасіння модульного типу для захисту у виробничих, складських, побутових та інших приміщеннях, гаражах, торгових залах, складах лаків, фарб, розчинників, приміщень фарбування, дизельних, кабельних лотків, електричних шаф, як для захисту окремих пожежонебезпечних ділянок, так і для гасіння локальних вогнищ на площі, що захищається. Призначений для гасіння пожеж класу А, Б, С та електроустановок, що знаходяться під напругою до тисячі вольт, тобто горіння твердих, рідких та газоподібних речовин. Модуль не призначений для гасіння загоряння речовин, які може відбуватися без доступу повітря, а також палаючих металів і металоорганічних сполук. Установки не розраховані на роботу в середовищах з їдкими газами або парами в концентраціях металу, що руйнують. Основою вогнегасника є корпус, де знаходиться порошок. Також модуль оснащений запорно-пусковим пристроєм і розташованим на ньому клапаном для заповнення азотом та манометром тиску. Також на запорно-пусковому пристрої розташована скляна термоколба, в якій міститься рідина із високим температурним коефіцієнтом розширення. При досягненні певного температурного рівня температури спрацювання рідина розширюється настільки, що термоколба під тиском руйнується, після чого вогнегасник спрацьовує. Вогнегасник приєднується до стелі завдяки кронштейна.